Мене звати Андріїв Ігор, я керівник благодійного фонду «Руки милості». Зараз ми знаходимося на базі соціального центру в місті Новоселиця, де проживає п'ятдесят одна людина, з них двадцять четверо дітей. Ми виграли грант на закупівлю обладнання для дитячого майданчику. Проте облаштування території нам потрібно зробити за свої кошти.
Добрый день, меня зовут Оксана, я из Донецкой области. Мы живем вот в этом доме на втором этаже. У меня девять деток, трое из них на инвалидности. Мы, нам нужна площадка, потому что мы или берем такси, нам тоже сто гривен туда, сто гривен обратно. Для многодетной семьи тоже много. А всех сразу в одну машину не засунешь. <laughs> Получается так. И мы ездим или в парк, или вот просто у нас тут дорога в поле, мы гуляем. И с нами еще пять собак <laughs> ходит. Мы были очень рады, чтобы у нас была площадка. Тем более у нас Петя аутист, ему девятнадцать лет, его не повозишь. Он хоть вышел бы тут, посидел бы, поигрался.
Наразі ми зробили деякі підготовчі роботи, зняли двадцять п'ять сантиметрів слою землі і засипали щебінням, і вийшло сорок сім з половиною тонн щебеня.
А на вулиці у вас тут є де гратися?
Мы играем вот, например, вот этой собакой. Мы бы хотели большую такую горку, чтобы все мы могли скатываться там и играть. Вот там песочницу, чтоб, которую там всякие, ну, например, песочную какую-то еду.
Звати Давид, мені дев'ять років, я проживаю тут. Якби тут був майданчик, ну він буде, то я хотів з моїм другом, щоб ми каталися на горках, е, на качелях, щоб ми гралися в піску. Це буде дуже круто. Але мені треба е, терпіти, щоб його построїли.
Зараз потрібно ще покласти бордюри по периметру, і загальна вартість ось підготовчих робіт становить сто тисяч гривень. Користуючись гарною погодою, наші підрядники нам зробили наперед ці всі підготовчі роботи, але вони чекають розрахунку. Тому ми відкрили збір для того, щоб ви могли долучитись до цієї справи, як фінансово, так і поширюючи це відео. Це буде велике благословінням для наших діток і не тільки для наших, а й для тих, хто буде приходити сюди.